Майже 400 тисяч. Саме стільки переселенців переїхали до нашої області за велику війну. Більшість орендували житло. Деякі безкоштовно розмістились у мешканців регіонів. Господарів компенсували витрати на комуналку. Таку перевагу дає державна програма «Прихисток». Ще десяток тисяч ВПО оселились в місцях тимчасового проживання. Їх у нас понад 150, здебільшого в Дніпровському, Криворізькому районах. Це гуртожитки підприємств та закладів освіти, модульні містечка та об'єкти, які надав бізнес. Звичайно, цей список не остаточний. Разом з громадами визначили 67 додаткових приміщень. Їх плануємо відремонтувати. Обсяг робіт чималий, тому залучаємо міжнародних партнерів, розраховуємо на їх підтримку. Останні місяця кількість переселенців в області незмінна. Розумію, що це люди, які вирішили залишитись тут. Їхнє число колосальне, але вони не гості. Це все наші люди, тому працюємо над тим, аби їхнє життя було більш комфортним.